У кожного вона своя, а ми, об'єднані УТОГом, ми разом всі одна сім'я. Шановні учасники святкового вечора, сьогодні ми зібралися відсвяткувати визначні події в житті Українського товариства глухих. 74-ту річницю від дня заснування УТОГу і 90 років з дня створення Київської організації Українського товариства глухих.
Видали? Что за птица? Какой придумывает ход? Брать при свидетелях боится, а без свидетелей берет. Я тебе покажу.